Його хто під конвоєм тримав? Він два з половиною роки.
Я його не тримав.
Ну, так ні, нехуй було з ними іздіватися над ним.
Там була за... Там була пряма загроза моєму життю, у мене є все відеодокази.
Так.
Ви зверталися кудись?
Хочете, я вам можу при... Що?
В Д Б Р зверталися з...
А смисл звертатись до всієї їхньої служби?
Що, Д Б Р не має відношення до Міністерства оборони?
Ну.
Ну, так він відслужив два з половиною роки. І було б все нормально, поки...
Там законних підстав немає, щоб триматись. Наш сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр знаходиться в статусі...
Можна глянути?
Ти не переживайте,
Не бійся, ми ж
Ну,
що ви.
не... не...
і дивіться, він в статусі юридичної особи знаходиться. А юридична особа це не є суб'єктом господарювання, просто наші збройні сили це не державні органи. І в нас немає затверджуючих кордонів, тому вся ця війна йде, це просто утилізація людей. Можете передивитися, там є.
А я, я, я знаю, що це за документ.
Ну, так скажете в частині, нехай дадуть на основі, на основі яких його тримають там.
Да. Я надіслав запит, у мене перший запит комбат мій порвав.
Скільки всього. Ніхто не ховається ніде.
Я не ховаюся, я можу, я ходжу як вільна людина. Просто, розумієте, громадянин України його приєднали до статусу фізичної особи, а фізична особа це безправна, безправна, коротше, мішок з органами, а громадян, людина це є суб'єкт міжнародного права, якого не може.
Але вже дуже високі матерії.
Та що матерія, так воно є.
Понимаєте? Це і такое.
Я самі ти теж тільки вернувся. Я все те бачив. Що там робиться, і мені те...
Я зараз буду, я за рішенням суду зараз буду звільнятися, що це частина комерційна структура.
Подали, ви подали це, ви подали вже заяву
Да, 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 просто моє командування мене за то пресувало, що я хотів показати людям, що можна звільнитися на законних підставах, що це комерційна фірма. І на мене давили морально, я сказав, що я там не буду знаходитись, де, де йде пряма загроза моєму життю.
в Житомирі в навчальному центрі. Вам погрожували там?
Да.
Чи що?
Що?
Вам там погрожували?
Ну, так ну й
Да, в мене є відеодокази, мені де...
Ви зверталися в Державне бюро розслідувань?
Та для чого там звертатися, якщо там їхні? Я бачив, хто звертався. Це нічого не дає, тільки ускладнює ситуацію. Якщо звертатися, то треба з дому. Бо ви знаєте, що так...
Ну, а з дому зверталися? Писали заяву в Тернополі?
Да, зараз буду. Що?
Слідчому в Тернополі писали?
Ні, це ще не доведена справа, я на інші. По які підстави зараз будемо від підстав відштовхуватись.
він дав запит на...
Ти не знімай там нічого, не той не той телефон. Що ти понадивилися собі відосів в Ютубі? То й.
Трошки, тіктошку знімають.
Які там? Які тіктошки?
Ну от Є Р Д П У, це все приватні фірми. Ви це самі все знаєте.
Ну, то не тіктошки. Я прослужив півтора...
Я говорю за те, що він знімає на
Та давайте всі тут
А,
телефон.
служили, всі тут служили, тут ніхто пальцем не роблений.
ну, якщо ви служили, ви
Ну.
Я в десятці відслужив, що ти, ти звідки знаєш, де я, де я служив?
служите тут. Ну, то я не знаю.
Ну так не затрогайте цієї теми взагалі нікого.
Ну, ну то і
Хто
Ми,
нехер
де, да?
ми, ми виконуємо зараз свою роботу, ми ж нормально спілкуємося з людиною.
ходити за кимось, бляха, шукати.
Що ми забираємо чи ще щось.
Ніхто ж, ну, хтось хамить комусь чи що.
Ну, якщо це комерційна фірма, яке ви маєте право забирати?
Їхали вияснити ситуацію. Це вдвох двосторонньо.
Да.
Вона в такому... Зе С У знаходиться в такому
Що ми забираємо, чи, чи
А ви
Та
статусі, як А
бачили,
виясняємо.
Т Б.
Ми
ніхто його і не
ви бачили
вияснити.
віддасть.
свою довідку про С З Ч?
Ну ви розумієте, що згідно Конституції, якщо б навіть військовий стан був доведений, С З Ч такого поняття немає. Як може бути С З Ч в приватній фірмі? Це як А Т Б тільки З С У, просто на вас пропаганда діє. Це все в судовому порядку легко доказати.
На нас.
То це треба все доказати в правовому полі.
Що?
Та й буде доказувати, як треба.
Та ж ніхто ж не заважає, ніхто не заперечує.
Добре, ну а...
То ви, ви матір є, так?
Ну, ми не приїхали.
Звісно.
А ви дзвонили до того підполковника?
А що я мала до нього дзвонити?
Не дзвонили?
Ну, що я мала до нього дзвонити?
Ну, кому треба?
У мене дитина сама вибирає.
Ма, йди назад, я сам порішаю.
Іди, іди там,
Йди назад.
Що ви мене?
Я сам.
іди
Ніде не ховається.
Я сказав, ти.
говорити, говорить він же.
Буде казав.
Чуєш, мама?
Потім, блядь, не обіжайтеся.
Ми хочемо вияснити ситуацію, поспілкуватися, знати, що
У мене прохання, можеш мені принести духи ось така зелена висока баночка?
А що з ними спілкуватися, якщо я.
ми з вами хочемо,
Добре.
А, ну то спілкуйтеся, ніхто ж його не закрив.
спілкуємося.
Я ж
Ну а ми що, ну, ми не то робимо, що
Ви що думаєте, я ховаюся в бліндажі, я собі ходжу на роботу займаюся.
ми нічого не думаємо. Ми приїхали, до нас поступили, що ви є, вияснити, що, де, як, по чому. І це на тому все, розумієте?
Ну, якщо би військовий стан був би підписаний, СЗЧ такого поняття немає.
Ну, він нікого не ховає.
Ми дуже прекрасно розуміємо. Давайте ми все дуже прекрасно розуміємо.
Я можу вам показати.
покажи військовий стан.
Зараз покажу. Я запити на встановлення.
Я це все дуже прекрасно знаю, не можете мені, ну, що.
Ви це, ви це все самі знаєте, так? Да? Показати вам закон, що у нас затверджуючих кордонів немає, і тому таке блядство робиться.
Коротше, тут е- ро- розкажу в цьому в кабінеті, там не буду зараз з телефону тоді вже. Ну. Добре тоді. Судіться.
О, бачите,
Ну а як же?
Судіться.
Все, бувайте здорові.
бувайте здорові. Здорові.